На початку дві тисячі двадцять четвертого року на телеканалі ес те бе відбудеться прем'єра драматичної стрічки «Перевізниця» за участю естонської телекомпанії і ті ві та фонду USAID. Авторка ідеї та креативна продюсерка Валентина Руденко розповіла, що цим серіалом уже зацікавилось багато країн Європи, що, звісно, просто не може не радувати. Погодьтесь, дуже приємно, що українська кіноіндустрія розвивається і виходить на такі великі масштаби. Зйомки серіалу розпочалися в березні дві тисячі двадцять третього року на Київщині. Роль головної героїні виконала українська актриса Анастасія Карпенко. Разом з нею у серіалі зіграють французькі актори Андріан Роб, Антуан Ербес і Каріна Бет-Ор. Серед українських акторів Ігор Колтовський, Катерина Григоренко, Михайло Дзюба та інші. Драматичний серіал «Перевізниця» розповість історію Лідії, українки та професійної психологині. Її життя перевертається з ніг на голову після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли починається повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Вона приймає рішення залишитися в Україні та стати перевізницею для людей, які прямують до більш безпечних місць чи шукають рідних. Автомобіль Лідії стає місцем безпеки, а кожна поїздка – сеансом терапії, в якій вона допомагає пасажирам розповісти про свої страхи, надії та мрії, перш ніж вони дістануться до місця призначення. До речі, ось що розповів шоуранер серіалу «Перевізниця» Євгеній Тунік. Я вірю, що ця історія знайде відгук в серцях багатьох українців. Вона відображає переживання всіх, хто вимушено залишав дім, тих, хто намагався дістатися до близьких в інші міста, шукав коханих, продовжував робити свою справу та допомагати іншим в час війни. Ми впевнені, що в нашому проєкті не тільки національний, а й міжнародний потенціал, адже цю українську історію побачить як наш місцевий глядач, так і широка аудиторія в Європі та за її межами. Що ж, діліться в коментарях, що ви думаєте про цей серіал та чи будете його дивитись, ставте лайк і до зустрічі!